Розпочинаємо новину п'ятницю на Суспільне Черкаси. На календарі двадцять друге вересня. Вітаю. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою моя колега Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. двадцять чотири години нон-стоп. Як у Черкасах розбирали завали готелю після падіння решток ракети.
Тут все горіло, воно почало перекидатися сюди.
Коли справа життя вмить стає згарищем. Історія черкащанки, чий бізнес знищила російська ракета.
Потім вже прийшло розуміння, що не маєш нічого.
Автодефіле. На Звенигородщині власники ретроавто збирали кошти на З С У.
Для військових частин, де найбільше сьогодні воюють наші хлопці з нашої громади.
Станом на вечір двадцять другого вересня у лікарні перебувають шестеро травмованих від ракетного удару в Черкасах. Двоє пацієнтів у тяжкому, але стабільному стані. Решта середньої тяжкості. Про це повідомив директор медзакладу, куди госпіталізували людей, Олександр Федорук. Стабілізували, додає, не лише їхній фізичний, а й психологічний стан. Поспілкуватися із травмованими сьогодні не вдалося. Допомогу їм надають фахівці одразу чотирьох відділень – хірургічного, травматологічного, нейрохірургічного та інтенсивної терапії.
Один був негайно прооперований, інші пацієнти середньої важкості. Двоє пацієнтів знаходилися в відділенні інтенсивної терапії. На сьогоднішній день стан її стабільний, йде планове лікування. Всі пацієнти стабільні і загрози життю їхньої немає.
Розбір завалів готелю після падіння решток ракети у Черкасах завершили, повідомив голова Черкаської О В А Ігор Табурець. вісімдесят рятувальників працювали на місці події протягом доби. Комунальники досі продовжують прибирати територію від сміття та скла. Подробиці у сюжеті Аліни Бережної.
Получається, від великого вибуху, від того, що тут все горіло, воно почало перекидатися сюди і уламками, осколками, вон можна подивитися, що вони прошили просто стіни.
Ще декілька днів тому цей кіоск був роботою пана Дмитра. Сьогодні ж черкащанин оглядає те, що лишилося від його крамниці. Бізнес, над яким працював п'ять років, перетворився у руїни, розповідає Дмитро.
Слава Богу, що всі живі, що на той час тут ніхто не знаходився, бо дуже страшно уявити.
У магазині Дмитро продавав електротовари. Нині ж, говорить, не знає, де заробляти далі, та вже підраховує збитки.
Можливо, ну, чотириста-п'ятсот тисяч гривень. Це що касається самого товару, не обладнання, то все воно куплялось там вообще за Зовсім другі кошти, за... тому ну, то вже навіть так і не рахується.
вісімдесятишестирічна Антоніна живе поруч. У ніч, коли на готель впав уламок ракети, прокинулася від вибуху.
Вышибло обшивку, но сам балкон не пострадал. Он крепкий еще с давен-давен, построенный был на века.
Комунальники продовжують прибирати. Протягом двох днів звідси вивезли більше тисячі тонн сміття та металобрухту, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Працювало більше двох десятків техніки, в тому числі великогабаритні крани, які дуже великі конструкції, дуже-дуже непросто було розбирати.
За словами міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, аби допомогти постраждалому бізнесу, міська рада має внести зміни до програми підтримки підприємництва. Вибиті вікна, додає, а їх щонайменше п'ятсот, встановлять протягом тижня.
Прорахований кошторис близько чотири з половиною мільйона п'ять, тому що зараз дивимося, що там ще не всі повністю обстежені будинки приватного сектору.
Речниця Де Ес Ен Ес у Черкаській області Юлія Норовкова розповіла, рятувальники всю ніч працювали над розборами завалів готелю, куди влучив уламок.
На сьогодні від Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області залучено тринадцять одиниць техніки та сімдесят сім чоловік особового складу.
Ми працювали з вчорашнього дня з п'яти часов ранку до теперішнього часу цілодобово.
Аби хлопцям і дівчатам вистачало сил для такого нон-стопу, розповідає волонтерка Ірина, вони організували цілодобове харчування.
Суп макароновий, гомілки курячі, подивіться, запечені, і каша рисова.
Завершення робіт відзначили шикуванням усіх задіяних служб. Серед присутніх пан Віталій. Його офіс у будівлі готелю вигорів вщент. Вціліла тільки картина на стіні. Її рятувальники повернули власнику.
Картина моєї дружини. Вона її намалювала на початку війни. І вона в нас висіла в офісі. На даний період часу офісу нема. Він якраз на четвертому поверсі цієї будівлі.
Аліна Бережна, Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаю, вчора силами П П О загалом збито чотири російські ракети на територію Черкащини. За словами голови О В А Ігоря Табурця, рештки однієї з них і впали на готель у середмісті Черкас. Унаслідок цього одинадцять людей було травмовано. Справа її життя в одну мить перетворилася на згарище, розповідає черкащанка Леся Півень. У готелі, який зруйнувала російська ракета, жінка мала салон краси. Разом із подругою надавали манікюрні послуги. Це, додає, було чималою підтримкою для сімейного бюджету. Що планує робити тепер, розповіла Наталія Черкашенко.
Ось там була моя студія. Залишилась тільки частина стіни на п'ятому поверсі.
Шматок плитки – це все, що лишилося від манікюрного кабінету пані Лесі. Два роки тому жінка разом із подругою самотужки облаштували салон в цьому готелі.
Ми з подружкою вирішили, так як любили обидві манікюр, вирішили влаштувати, облаштувати власну справу.
І відкрити студію краси. Знайшли гарне затишне місце, де завжди було світло, тепло. Купили там усі меблі на свій смак, пофарбували там стіни, зробили ремонт.
Фарбувати стіни, пригадує, допомагали навіть і діти. У цю справу, каже, вклали і сили, і душу.
Трошки заробиш і біжиш в магазин купити нові баночки, біжиш по новий диван.
Свист ракети, яка знищила справу її життя, чула із власного балкону.
І потім вже побачила е, новини і зрозуміла, що це там те місце, де я працювала.
Сюди ж приїхала відразу після відбою повітряної тривоги. Те, що на місці її салону тепер пустка, не вірила до останнього.
Я була на емоціях і навіть не розуміла. Ну, а потім вже прийшло розуміння, що не маєш нічого.
Сьогодні, каже пані Леся, могла б наводити красу щонайменше п'ятьом клієнтам.
Ось, наприклад, дівчинка була записана на сьогодні.
Важко усвідомити, пояснює, що все потрібно починати наново. Утім, вдячна небайдужим за підтримку.
Мене дуже багато підтримали, всі сказали, що я молодець, в мене все вийде.
Збитки, задані її бізнесу, каже жінка, оцінює у щонайменше двісті тисяч гривень. Тож на смуток, додає, часу немає, а відразу приймається до роботи.
Моя подружка запропонувала мені навіть своє місце. І тепер я буду ходити до неї, приймати своїх клієнток і знову починати все купляти, складати. Ну, у мене все вийде.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Ес Бе У підозрює секретаря районної військово-лікарської комісії в одержанні неправомірної вигоди, повідомила речниця Служби безпеки України в Черкаській області Катерина Дрога. За її словами, чоловік спільно з лікарем В Л К за гроші обіцяв вирішити питання про визнання призовників непридатними до військової служби. Щотижня підробляли документи більш ніж двадцятьом особам. Свої послуги оцінювали у три тисячі доларів. Чоловіку загрожує від двох до чотирьох років ув'язнення.
В серпні цього року співробітники Служби безпеки України вже затримали на гарячому лікаря під час одержання коштів за надання довідок з фіктивними діагнозами. Наразі встановлено його спільника, секретаря військово-лікарської комісії. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною один статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, тобто за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Півсотні черкасцям сьогодні надавав допомогу лікар американської волонтерської місії Global Care Force. Про це повідомив співорганізатор ініціативи в Україні Сергій Дзиба. Медик С Ш А Марк Хафі безоплатно приймав пацієнтів в обласному центрі. Приміщення для роботи йому надала доброчинна організація. Із якими скаргами зверталися містяни, дізнавалася Наталя Черкащенко.
Тут по причині того, що тиск високий?
Да.
Ось так за допомогою перекладача лікар-анестезіолог Марк Хафі консультує пенсіонера пана Івана. Чоловік, каже, має проблеми із тиском.
Я стараюсь постійно, коли вони приїжджають, записатися, тому що ну, дуже фахові вони спеціалісти.
Найчастіше, зазначає лікар, до нього звертаються люди літнього віку із хронічними хворобами.
Найчастіше пацієнти скаржаться на болі в колінах, в ногах, а також часто приходять пацієнти з високим тиском.
Попри повномасштабну війну, додає, приїхав надавати допомогу українцям, бо не міг лишитися осторонь.
Як той, хто живе в країні, де немає війни, я співчуваю людям, які страждають. Я бачив це спустошення, і те, що тут відбувається, це змотивувало мене приїхати сюди і допомогти українцям.
За словами співорганізатора волонтерської місії Global Care Force в Україні Сергія Дзиби, лікар Марк Хафі сьогодні надав допомогу півсотні людей. Завтра ж до чоловіка ще приєднаються іноземні медики та разом вирушать до Києва.
Їздимо по всій Україні. Хірурги, ендокринологи, бувають, приїжджають лікарі невідкладних станів, терапевти. І ми забезпечимо безкоштовно ліками людей.
Приміщення для роботи лікарів надає доброчинна організація «сто відсотків життя», розповіла її соціальна працівниця Віра Щербенко. Додає, іноземні лікарі до Черкас приїжджають вже всьоме.
У нас вже більше року є усна домовленість між благодійною організацією «сто відсотків життя» і Global Care Force про те, що про співпрацю з американськими лікарями. Ми надаємо таку послугу будь-кому, хто потребує її.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Ретроавтомобілі з'їхалися на доброчинний фестиваль до Звенигородщини, аби зібрати гроші для бійців З С У, розповів голова Водяницької громади Руслан Каюк. Презентують сьогодні серед поля транспорт, додає, який можна побачити лише в музеях чи приватних колекціях. Покататися на ньому змогла і Тетяна Рева.
Запорожці, москвичі, ГАЗ, Побєди, автомобілі різних епох зібралися тут, аби нагадати про себе. Та свою колись популярність, говорить Сергій, власник запорожця, і пропонує прокатати.
Люблю, вложую душу. У мене в діда було покойного такий самий запорожець.
А ось це автомобіль «Побєда» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року випуску. Як розповідає її власник, на такому колись їздило хіба що керівництво області. А тепер пан Анатолій розповідає, самотужки занедбану машину зробив ось такою, доклав чимало зусиль та любові.
Не так важко запчасті, як важко шкребти ту желізо, це все.
А ви на ній їздите? От?
Нема мені коли їздити.
Любуєтеся більше.
Да.
На фестиваль приїхали не лише легкові автомобілі, а й сільгосптехніка та машини часів Другої світової.
Автомобіль ГАЗ шістдесят три придбав двадцять п'ять років тому.
ГАЗ шістдесят сім, сорок другого року випуску. Осталося із спадщини.
Тетяна Олександрівна роздивляється машини. Каже, тут серед ретро-автомобілів стоїть колись її мрія.
Мені дуже подобався Запорожець той першого випуску. Казала дідові, давай візьмемо.
Втім, тоді чоловік не послухав.
Ніяк. Запорожець не машина, коза не скотина.
І поки Максим обирає, яка із автівок найбільша до вподоби,
То залізти як то?
пан Сергій свою дитячу мрію здійснив.
Те, що нам в дитинстві забороняли по болоті їздити, а зараз ми можемо свої дитячі мрії втілити в життя.
Сюди з'їхалося півсотні автомобілів, розповідає голова Водяницької громади Руслан Каюк.
Найстарший експонат – це крупорушка, яка ще дореволюційна, дев'ятсот шостого року. І закінчуючи найсучаснішими – це електроавтомобілі. Фестиваль сьогодні відбувається, він є, хотів би наголосити, благодійний, бо тому що наша основна мета сьогодні – допомогти Збройним силам України, і ми хочемо зібрати кошти.
Фестиваль триватиме два дні поспіль, додає пан Руслан. Тут ще відбудуться майстер-класи, огляд техніки та концерт. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
сто тридцять тисяч гривень під час доброчинного ярмарку зібрали учні однієї з черкаських шкіл, розповіла директорка закладу Людмила Шарапа. Учні спільно з батьками пригощали охочих солодощами, робили аквагрим та продавали вироби з деревини. Зібрані гроші передадуть на потреби З С У.
Я купила е, сосиску в тісті, фанту та ось ось такий шашлик.
Більше за ці роки мільйона гривень було зібрано під час проведення різних благодійних заходів. Ми намагаємося, як то кажуть, виховувати справжніх українців. І кожна дитина розуміє, що зараз такий складний час і невеличкі донати вони можуть допомагати нашим Збройним силам.
Учні працювали, робили кухонні досточки, хлопчики вирізали, шліфували, а дівчатка розмальовували.
Сьогодні продаємо все, що принесли наші улюблені батьки, власна випічка, власні поробки. Коли дітки підходять і купують будь-який товар, вони участвують в безпрограшній лотереї. Молодець!
І це все на цю хвилину. Такою була п'ятниця очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних і не ігноруйте повітряних тривог. Щасти!